Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами, ні, я і мамині тваринки. Буде тут. І ми з вами на городі. Так, я казала, покажу, як я полуниці саджу, омолоджуючи їх, е, ті, що не пускають вус. Це я своїх нарвала, полуниць, які не пускають вуса, які корчаться. Так, ось ця в мене полуниця ще з цвітом, бачите, ще зелебухи. Ну, ми їх обірвемо. Ось, ось так. Всі листочки ми, ті, що старі, не потрібні, обриваємо. Не знаю, як вам показати. От зараз тут оці ось все твердете, ті листочки старі всі пообриваю. Ось тут в мене ще одна є така з зелебухами, бачите? О. Ну, вони вже всі померзли. О, бачите, все м'ягеньке. Нині у нас сильний мороз був, і вони всі померзли. Ось так, береться, обриваються оці листочки. Ну, не знаю, чи мені так вийде. Тримати і показувати на коліні телефона. Бачите, оце твердий стержень. Його вже не треба. А ось це, а ось це молоді корінчики. Треба нам ось тако зробити. О, оцей стержень не потрібний відломити. Ось це все обриваємо сухе, воно не потрібне. Ось. Остається у вас ось такий, можна сказати, молодий корч. Бачите? Корінчики остаються і все. Це омолоджений корч називається. Бо якщо з тим стержнем, де тут є такий стержень, показати вам. Ось тим стержнем посадити, ось, то вони будуть далі з того стержня, як сказати, той стержень буде в них забагато сили забирав на себе на утримання. І вони того результату тоді не мають. Ось так береться його, о, від того стержня, бачите? Відломили ось ці молоді корінчики. Ось це все старе обломлюєте. І оце вже вам є гарний саджанець. Ось. Так само тут от. Оце все тверде відломуєте, бачите? А оці молоді корінчики остаються. Ось так. О! Ось, бачите? І садите в землю. Зараз жари нема. І вони всі пустять корінчики і будуть рости далі. Но ось цей цвіт треба пообривати.
О, бачите, вони всі з зелебухами. Їх пообриваю зараз все. І посаджу ще тут сюди, де я від Максима садила і з агромаркету полуниці, я їх сюди пересаджу. Суниці, я так поняла, вуса не пускають. Ще Максима не питалася, але я думаю, вони не пускають вус. Бо, наскільки я знаю, ті суниці без вус ростуть зазвичай. Ось, і ті полуниці я зараз посаджу свої. Ось омолоджу сюди. Ось так. Оце, о, бачите? Оце так омолоджуються полуниці. Суниці, полуниці, щоб то не було. Ось тут є завеликий стержень, ми його зараз обірвемо і зробимо звідси два корчі. Хочете, можете по два садити, хочете по одному. І хай вам Бог помагає. Я ті свої старі полуниці, суниці, суниць там нема, полуниці оставила. Це в мене ті полуниці, які ось так довга така у них плодоножка, і вони догори зелебухи зазвичай, і полуниці догори. Хіба дуже тяжкі, то лягають вже на землю, якщо дуже багато. Ну, вони гарно родять. Ось хочу їх посадити ще теж сюди. Ось таке діло. Ну, зараз як посаджу, тоді вам покажу, що воно із того вийшло в нас. Ось таке діло. Ось так омолоджувати. Бо якось мені питали, на... ти казала, покажеш, як ти омолоджуєш полуниці, котрі вуса не пускають. І я забулася, якщо чесно. Ой, ну раніше їх садити теж не, не є варіант, хіба знаєте, як, якщо пообривали ось тими молодими корінчиками, ставити в воду, в льох, чи там прохолодне місце, щоб вони пустили кращі корінці. То якщо ви хочете раніше посадити, щоб вони гарно розрослися, щоб вже на весну мали полуниці. Ну, я не дуже спішу, бо в мене ще осталися вони ось там. Так що я думаю, що тих пару курчів сюди посаджу, а вже на другий рік подивлюся, як ті будуть родити в мене полуниці, що я весною нові посадила. Чи вони в мене будуть, чи їх прийдеться мені викинути, бо я не знаю, розумієте, весною посадила, то я не знаю, які вони завдатні будуть, ті полуниці. Ось цього, що от заскопане, що я весною заказувала, що садила. Ось, подивимося, який буде з них урожай. Якщо будуть гарні, то я вже ті отут викопаю, викину. А ті остануться, що мають родити постійно, ну, ціле літо родять, що я позаказувала. Якщо вони такі сорти, як, як є, Ось, ну, Максим, то я знаю, не обмани, а е, ті з агромаркету тут же бабка надвоє ворожила. Люди багато кажуть, що обманюють. Ну, мені ще обман не приходив, я не знаю, ще не зловила, щоб обманювали, то не буду брехати. Ось таке діло. Так що зараз я їх посаджу і тоді покажу, скільки в мене вийшло. Чи два радочки, чи три радочки я їх посади, посаджу. Ті, що вус не пускають, їх садиться густіше. Е, ящик, ящик, стояти, ящик, ти куди? Стоять, варгатий, не дуй, наш ящик. Ось, чи два, чи три радочки посаджу, їх можна густіше садити через те, що вони вус не пускають. Ось, а поки вони розростуться, то треба яких років три, щоб вони великі пишні були корчі. Так як от мене вийшло. Так що працюємо. Поїхали. Так, посадила я ще своїх полуниць два радочки. Я їх густенько посадила, бо вони, е, бо вони те, ну, що кущаться. Вони вус не пускають, хай собі так ростуть. Так, полуниці від Максима Гевака я заказувала, прийшли. Це ремонтантні сорти. Ще є вуса і відводки звичайних е, ну, от, е, сортів полуниць. А якщо ви хочете е, замовити ті полуниці е, ремонтантні, такі, що родять, то замовлення на весну. Травень-червень він тоді вам відісле вуса. Ось таке діло. Відводки. Чи як воно там зветься правильно, це, це я не знаю, як воно правильно зветься. Ну, коротше кажучи. Павлонія ще є Максима, якщо хочете, фундуки. Ось посилання на його канал і номер телефону закріплю в коментарях під відео. Ось так що, кому треба, там і квітки, і фундуки, ну, коротше кажучи, все там є. Дзвоніть, заказуйте, питайте. І Бог вам поміч, хай вам гарно родить і всього самого найлучшого. Ось так. Я таку градочку посадила різних полуниць. Ось такі я обривала ось такі корінці, ось таке листя, зелебухи. Це все я, от бачите, зелебушки, пообривала, корчики омолодила і посадила. Хай Бог дає, що прийнялися. Ну, але там тих я не викидаю, я їх попроривала, пооставляла. І хай там ще вони ростуть. Ще моє з ким поділюся. Ось такі діла. Так що всім удачі, всім миру, спокою і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.